Слава Богу, брати і сестри. Ми будемо продовжувати служіння. Хочу з вами теж поділитись своїми роздумами, своїми якимись такими відкриттями останній час. Напевно, останній тиждень хвилює мене, напевно, навіть більше. Така якась тема, вона запала просто в розум, не дає спокою і хочу з вами поділитися, якраз є така нагода. Ми бачимо, що на вулиці зараз весна, багато хто вже почав, хто має якісь дачі або десь в селі якусь хатину, чи просто живе в селі, починає працювати над землею. Хтось садить вже, хтось сіє. Ось. І головна ціль, основна ціль, да, цього, що ми робимо весною, це зібрати урожай осінню, правда же ж? І ніхто не сіє для того, щоб просто потім було чим зайнятися. Ніхто не сіє просто через те, що так йому подобається. Якщо вирощується якась культура, і вона плодовита культура, то вона обов'язково має приносити якийсь плід. Вона обов'язково в кінці має принести урожай. Ладно, в задоволення можна посадити рік, другий, але в третій, коли ми навіть бачимо в Біблії приклади, коли, да, фігове дерево не приносило плоду третій рік, то власне, каже господар, то зрубай його, з нього немає ніякого смисла, з нього немає ніякого толку. Садівник там обробив його, я не знаю кінець цієї історії, але суть в чому, що від кожної культури, яка приносить урожай, очікується урожай. І так само один момент Господь, коли <clears throat> дав нам своє слово, коли Він дав Біблію, Він також очікує від нас плодів. І неодноразово ми читаємо в Біблії, коли Він говорить, що безплідних Він відрізає, да, пам'ятаєте про лозу, безплідні гілля Він відрізає, викидає в вогонь. Або коли сіється пшениця, і серед пшениці є, да, плевели по-російськи, коли цей бурян він росте, він не приносить ніякого плоду, то в кінці, коли збирається урожай, урожай збирається в одну сторону, плевели в іншу сторону. І то, що не приносить урожай, воно просто спалюється вогнем. І сьогодні хотів би про це поговорити, саме про плодовитість. Звідки ми можемо приносити плоди і які плоди ми повинні приносити. За основу місця я візьму це Марка, 4 розділ з першого віршика. Зачитаю одну притчу. Всім нам відомо, але ще раз нагадаю. І знову почав Ісус навчати біля моря. І зібралося до нього багато людей, так що він сам, увійшовши в човен, перебував на морі. А весь натовп був край моря на землі. Він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його.
А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі. І відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. А ще інше впало на добру землю, зійшовши, дало паросток та росло, і принесло урожай, одне в 30, одне в 60, а одне у 100 разів. І сказавши, хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Я завжди, читаючи Біблію, люблю уявляти, як це взагалі собі відбувається. Притчі, вони для того були і сказані, щоб люди собі представляли, як це могло би бути, це мало би бути, ця історія. Відповідно, з цього брали для себе якийсь висновок. І не так багато притч Господь пояснює в Біблії. Є притчі, які не пояснюються, і коли ми над ними роздумуємо, ми для себе робимо якийсь висновок. Ця притча пояснюється, але давайте просто подумаємо. Вийшов сіяч сіяти. Куди вийшов сіяч? Туди, там, де має бути плодоносна земля. Ну не заїжджають комбайном на асфальт, чи трактором, який сіє. Чи десь в поле, да, в степ, там, де нічого не росте. Там не сіють. Сіяч сіє там, де має, по суті, приноситись плід, там, де поле якесь, воно, можливо, оброблене. Але говориться про те, що коли він розкидає це зерно, він робить свою роботу. Але зерно падає в різні участки цього поля. Десь були камні, десь був бур'ян, десь просто якась була стежинка, по якій ходили люди. І з цього, що десь твердо було прорости цьому зерну, прийшли птахи, поклювали, тому що воно просто не було зароблене в землю. Десь камінь просто лежав, да, чи кам'янистий такий ґрунт. Знаємо, що там, де була ця місцевість, це було для них більш естественно, чим нам. Ось. А десь просто бур'ян повстав, да, почав швидше рости, закрив прохід до сонця і все. І паросток, який появився, він не міг просто далі рости. А десь впало на добру землю. Дивіться, пояснюючи цю притчу, також хочу прочитати. Учні задають питання, розкажи, про що мається на увазі. І Господь говорить так, і каже їм, невже ви не розумієте цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них.
А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і не стійкі, коли настануть утиски чи переслідування за слово, вони відразу спокушаються. А інші є ті, які посіяні в тернях, вони чують слово, але приходять клопоти віку і омана багатства та інші бажання, заглушають слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні на добру землю, вони чують слово та приймають, і приносять урожай один в 30, один в 60, а один у 100 разів. Я хочу сьогодні, щоб ви зрозуміли одну суть. Коли якось в дитинстві ти роздумуєш над цими притчами, да, коли порівнюється там праведний, неправедний, коли є добра почва, недобра почва, ти якось порівнюєш це з людьми, які не віруючі, не знають Бога, десь там далеко, вони світські, але суть в чому? Зерно, яке сіяв сіяч, воно впадало на ці почви. Тобто говориться про людей, які чують слово, які його знають. Сьогодні кожен із нас, він сидить в служінні. Сьогодні була перша проповідь, був заклик, молитва за дітей, ось друга проповідь, буде ще заключна проповідь. Тобто сіється якесь слово, і кожен із вас, він чує це слово. І кожен із нас має сьогодні аналізувати себе у цій ситуації. І перше, куди падає зерно, це при дорогу. Друзі, якщо ми виходимо із служіння і просто далі починаємо робити свої справи, або коли ми почитали там зранку чи вечором Біблію, лягаємо спати і нічого з того не зрозуміло, значить ворог уже попрацював. Якщо для нас нічого не запам'яталось служіння, або для нас нічого не зрозуміло з Біблії, яку ми прочитали сьогодні, значить ворог вже вкрав своє слово. Значить, сьогодні зерно, яке сіялось, воно сіялось в глуху, в тяжку землю, де не могло прорости це слово. Друге, де впало <clears throat> зерно, це в кам'янистий ґрунт. Тут говориться про те, що настануть утиски, переслідування за слово, вони відразу спокушаються. Знаєте, іноді ти зустрічаєшся з звичайними земними справами, звичайними речами. Коли, так кажуть, якась буря, да, в житті, якісь випробування. Коли потрібно проявити такий плід, як мир, як спокій, як терпіння, і його немає.
Це значить, що кореня цього слова, яке я почув, воно теж немає. Воно не укріпилося в мені, воно не може принести плоду, миру, спокою, довготерпіння. Тому що десь якісь сумніви, десь якісь інші бажання, чи просто інші якісь перешкоди, чому не укріпилось моє слово. Знаєте, і дуже часто ми буваємо слабкі в вірі, да, приходимо якісь випробування, чи настає якесь таке непроста полоса життя, з чим зустрічаються всі люди на землі, не тільки християни. І в нас так само починає бути тривога, починає бути якийсь неспокій. Це значить, що слово в нас не укріпляється, воно не дало корня, воно не може принести плод. І третє, посіяне в тернях. Сьогодні ми чули, що омана багатства. Багато сьогодні клопотів ми маємо. Ми можемо взагалі через ці клопоти даже просто не сіяти слово в своє серце, в свій розум. Воно просто кожен день може не сіяти в нас. Але це важливо. І перемагати, знаходити час, да, знаходити цей просвіт до сонця, для того, щоб це слово, воно росло в нас. Друзі, і саме таким чином може бути плід. Коли Боже Слово, воно поступило до нашого розуму, ми там над ним роздумуємо, ми там аналізуємо своє життя. Попри всякі утиски, попри всякі випробування, попри всякі спокуси, попри всяку, да, цю таку життєву заботу, Бог знав про це, і попри це все, Слово Боже має приносити плод. І коли ми зустрічаємося з цим всім, да, а там робота, а там заботи якісь, а там я забувся, що було, це означає, що ворог вже працює. І він не дає можливості, щоб це зерно воно проросло. І коли ми зустрічаємося з такими, да, перешкодами, ми говоримо, а, сьогодні там сильно я устав. Пам'ятайте, це терні, які ростуть і які заглушають це слово. Це перешкоду, яку потрібно забрати, щоб зробився цей просвіт до сонця, щоб це слово, да, щоб це зерно, воно все-таки принесло плід. Над цим потрібно гарно попрацювати. І це залог плодоносності. Івана, 15 розділ, зачитаю з 5 віршика. «Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, немов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а слова мої у вас перебудуть, то чого тільки забажали б, просіть, і станеться вам».
І ще одне місце зачитаю дуже подібне, це Якова з першого розділу, з 21 віршика. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби з лагідністю, прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блажений у своїх діях. Два подібних місця говориться про одне і те саме. Якщо ми хочемо мати успіх, да, або в другому місці благословіння, ми маємо бути не просто слухачами, а ми маємо бути виконавцями. Якщо Боже Слово, да, говориться, воно не перебуває в нас, то плоду не буде. Основна ціль, да, чи основна взагалі наше завдання, щоб Боже Слово, воно зростало в нас. Ми повинні його берегти в нас, ми повинні про це роздумувати. І після цього ми можемо мати врожай, да, відповідний. Друзі, якщо взагалі всі з нас вчились в школі, можливо, хтось ще вчиться, десь чи в якихось навчальних закладах. Після того, як розглядається якась тема, чи якийсь період часу ми навчаємося, ми приходимо до якогось контролю, да? Це якась контрольна робота, чи це якась семестрова робота і так далі. Тобто перевіряються наші знання. І задача школи – це не просто зайняти наш вільний час, а завдання школи – дати нам знання, які потім в житті допоможуть нам бути пристосованим до життя, вміти читати, вміти ділити, вміти рахувати, вміти гарно писати, вміти правильно розмовляти і так далі. Вміти розуміти навколишній світ. І це закладається 9 в когось і 11 років. Чому? Тому що з цими знаннями ми прийдемо у світ. І ці знання обов'язково нам чомусь допоможуть. Якщо випустити людину, яка не має цих знань в світ, і людину, яка має знання, я думаю, буде різниця колосальна. Як мінімум, перший, да, такий період просто буде колосальна різниця. Але завдання школи, завдання повчання чи навчання – це для того, щоб потім з цим навчанням зустрітися з цими питаннями в житті і бути стійкими з ними. Так само і Боже Слово.
Воно має виконуватись в нашому житті. Зачитаю один приклад, який мені оце дуже сильно сподобався і що наштовхнув мене саме на цю проповідь. Це Матвія, 7 розділ з 24 віршика. «Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його». Історія двох людей може бути, які рядишком, може, на служінні сидять, які ходять однаково на служіння. В понеділок, в середу, в п'ятницю і в неділю. Які, можливо, по якійсь програмі читають однаково Біблію. Але кінець може бути їх різний. Тому що один ці слова виконує, а другий ні. Говориться про те, що хто слухає ці мої слова і виконує, а другий, хто слухає ці мої слова і не виконує. Оці слова слухаєте всі ви. І питання, чи виконаємо, чи не виконаємо, залежить вже від вас, від кожного особисто. І дивіться, і велика, колосальна дуже різниця між цими людьми. Чому? Тому що коли прийшло питання встояти, коли це слово мало би дати свій плід, одному воно встояло, а в другому ні. Чому? Тому що в одному не вкорінилося. Не було виконання, просто слухання, слухання і все. Якесь розуміння там і все. Якщо трошки поглибитись в цю тему, скажу так, що коли проповідник готує якусь проповідь і він її викладає, то проповідник цей будь готов в житті зустрітися з цією темою. І Бог обов'язково випробує. В мене так завжди. Коли тільки для мене відкривається якась тема, я її проповідую десь. Я відразу з нею зустрічаюсь в житті. І Бог випробовує, чи дійсно це слово в мені воно живе, чи я сам готовий його виконати, чи я сам в силі його дотриматися. І так само з кожним. Буває таке, що зранку, коли ти почитав Біблію, йдеш на роботу, і в житті там на роботі, да, в день зустрічаєш якісь такі питання не самі легкі, да, починає якийсь бути страх, починає якесь таке якесь униння бути. Приходиш вечором додому, аналізуєш день і помниш. Зранку ти читав місце з псалмів, там, де Давид, будучи в переслідуванні від Саула, він казав: «Господи, на Тебе моя надія».
Кого мені боятися? Коли на Бога надія моя, я не захитаюся. А це слово просто війшло в мій розум і вилетіло. Диявол викрав, все, ворог вкрав це слово, воно в мені не проросло і не принесло плоду в той день. І дуже часто просто проаналізуйте, коли для вас відкривається якась тема, чи ви просто читаєте якесь місце з Біблії, Бог буде його випробовувати вас. Воно буде випробовуватися. Чому? Тому що Боже Слово, воно має принести плід. Не може бути такого, що слово посіялось, а плоду не росте. Бог не розкидає зерна, які не плодоносять. Обов'язково кожне слово, воно приносить плід. І дуже часто ми в житті, так само зустрічаючись з якимись негараздами, чи просто відчуваючи якусь таку слабкість в вірі, якесь таке униння, не маленький проміжок часу. Ми починаємо молитись там до Бога, вже якось підключати когось з людей, якось по-другому вже просити у Бога допомоги. А бачимо, що питання не вирішується. І дуже часто це питання не вирішується, тому що немає виконання Божого Слова. Дуже часто Бог в цей період неодноразово говорить, як потрібно зробити. Що потрібно зробити? А просто слова ці упускаються. Вони не проростають всередині нас. І вони не приносять відповідно плоду. І тут не питання в тому, що Бог не чує, чи Бог не дає відповідь. Питання в тому, що це не може відбутись плоду, не може бути врожаю, коли не проростає рослина, коли вона не переносить спеку, коли вона не нуждається в воді, коли потрібно прополоти біля неї бур'ян, перед цим гарно обробити ґрунт. І тоді такими зусиллями приноситься плід. Тому, друзі, кожне слово, яке до нас доноситься, воно ложить відповідальність на нас. Пам'ятаєте, є такий приклад, що раб, який знає волю свого пана і не виконав її, він буде битий більше, чим раб, який зробив точно так само, но не знав, що так волів пан. Тобто, коли ми вже розуміємо, як потрібно поступати, коли сіється слово, на нас лежить велика відповідальність виконати його, принести плід. Кожне слово, яке сіється. Кожен раз, коли ми читаємо Біблію, з цього читання має бути плід.
Нехай Бог нам в цьому допоможе, друзі. І просто проаналізуючи своє життя, можна побачити, що скільки раз Бог стучав в серце, чи говорив якісь слова, чи нам в Біблії просто ми прочитали якісь уривки, де було явно відкрито нам, але просто ми або опустили, або не взяли до уваги вихід з ситуації, в якій ми зараз є, або підкріплення віри, або просто таке якесь слово від Бога, як допомоги. Да? Ми хочемо все явно чути, але Бог говорить через Біблію неодноразово. І Біблія взагалі дана нам для того, щоб вона міняла наше життя. Якщо ми читаємо Біблію і ходимо на служіння, але наше життя не міняється, то плоду ми не приносимо. Біблія, вона дана нам для того, щоб вона змінювала наше життя. Тому що Боже Слово, воно сіється. І зерно, яке сіє Бог, воно все воно плодоносить. І воно в кінці має принести плід. Тому нехай Бог нам допоможе, і нехай Боже Слово, яке звучить до нас, воно завжди плодоносить в 30, в 60 і в 100 разів. Амінь.